Слава Україні! Прорив ворога на Сумщині не фіксується. Підрив авто агента ФСБ у Маріуполі. На Кам'янеччині внаслідок ДТП травмувались двоє людей. Я Ольга Захарченко впродовж 5 хвилин розповім про це та інше детальніше. Сьогодні у ЗМІ з'явилася інформація щодо прориву росіян на Сумщині. У Центрі протидії дезінформації РНБО пояснили ситуацію в районі Новенького на прикордонні Сумщини, вказавши, що росіяни здійснюють спроби штурмових дій по лінії кордону піхотними групами без колон техніки і прориву не відбулось, але бої тривають. Задум росіян прогнозований та зрозумілий – спробувати зайти в тил до траси, яка йде від Юнаківки до Суджі, і спробувати вплинути на логістику сил оборони. Але цей задум відомий, тож заходи щодо його зриву вживаються силами оборони, наголосив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко у Телеграм. В ніч на 28 лютого у Маріуполі підірвали автомобіль, в якому перебував представник Російської Федеральної служби безпеки. Він потрапив у реанімацію. Про це повідомив Маріупольський спротив у своєму телеграм-каналі. Після вибуху російські силовики активізували пошукові заходи, посилили тиск на місцеве населення та розпочали комплексні перевірки. Спецслужби Росії намагаються встановити особу причетних до нападу та посилюють заходи безпеки. Маріупольський спротив пообіцяв незабаром розкрити деталі цієї операції та закликав містян бути обережними. Державне бюро розслідувань викрило на Волині правоохоронця зі спільниками, які за 10 тисяч доларів організували переправлення чоловіків через кордон. Правоохоронець з Луцька разом з двома спільниками організували канал переправлення. У січні цього року правоохоронець зустрівся зі знайомим військовозобов'язаним, який шукав шляхи виїзду за кордон. Запевнив його, що зможе перенаправити до Польщі поза межами пункту пропуску на території Волинської області. Вартість послуги вони оцінили в 10 тисяч доларів. Правоохоронець запевнив, що доставить чоловіка безпосередньо до кордону, оминаючи блокпости, та допоможе перетнути кордон. Клієнту ж наказали зібрати необхідні речі та чекати сигналу. 24 лютого йому повідомили, що для переправлення все готове, і призначили зустріч у Луцьку. Там клієнт передав спільнику $1000 авансу. Далі чоловіка відвезли ближче до кордону з Польщею. Після передачі решти коштів 9 тисяч доларів правоохоронця та спільників затримали працівники ДБР. Гірка звістка знову сколихнула Ізяславську тергромаду Шепетівського району. Страшна війна забрала життя відважного оборонця України Гука Юрія Івановича, жителя села Зубівка Білівського старостинського округу. Йому було всього 49 років. Воїн повернувся додому, аби бодай трохи відновити сили, але його серце не витримало. Юрій помер вдома. Сьогодні з захисником попрощалися. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Кам'янеччині внаслідок ДТП травмувалися двоє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, 27 лютого, близько 14:30 на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці, поблизу села Заставля Дунаєвецької громади. Зіткнулися автомобіль «Фіат Скудо», за кермом якого перебувала 28-річна жителька села Зеленче, та автомобіль «Мітсубіші Паджеро Спорт» під керуванням 54-річного жителя села Вихрівка. Внаслідок аварії водійка «Фіата» та її 33-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Їх доставили до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. В Хмельницькому вугілля від приватних володінь вивозитиме комунальне підприємство «Спецкомунтранс» згідно графіка, який ви зараз бачите на екрані. Цей графік має постійну дію протягом першого тижня кожного місяця у різних мікрорайонах щодня. Аби скористатись послугою, вам необхідно попередньо підготувати гілля, зробити в'язанки довжиною 80-120 см, залишити його на узбіччі дороги напередодні дня вивезення. Вивозитимуть гілля на територію полігону побутових відходів та складається воно окремо від інших відходів. Але зверніть увагу, що заборонено складати рослинні відходи, гілля, листя на території загального користування або викидати у контейнери для збору побутових відходів або ж біля нього. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби. Побачимось. На все добре.